Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні початок липня і прийшов час робити розклади для знаків зодіака. І сьогодні буде розклад для козерогів на липень місяць. Отже, 2025 рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Козеріг. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі, що покажуть карти. Яка ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, що покажуть карти. Для тих, в кого немає відносин, да? Або просто партнер є друг. Та порада місяця для козерогів на липень місяць. Так, під якою енергією пройде місяць? Королева мечів. Тут буде така енергія, де треба проявити свої розумові якості. Тобто це місяць для того, щоб ставити цілі, писати плани, писати цілі, будувати якісь графіки. Да? Тобто в цьому місяці більше покладатися будете на логіку, на розум. Королева мечів, вона, в неї хоча енергетика і жіноча, але все ж таки це снігова королева. Так, будемо дивитися, звісно, далі, але мені хочеться сказати, що ну, тобто не треба перегибати палку.
<clears throat> Да, не треба <laughs> заморожувати інших, тому що королева мечів, вона може настільки забути про почуття, от, що перейде в чоловічі енергії і буде тільки розумом, буде тільки логікою вирішувати задачі, строїти плани, будувати плани. Ну, це така, це чоловіча, звісно, енергія. Так, ситуація на роботі. Колесо фортуни. Угу. А бачите, як показує, що по колесо фортуни, що будуть зміни, що треба бути готовими до того, що ну, так як раніше, воно не буде. Ну, а вже як у вас там було раніше, то ну, ви вже знаєте самі. Да? Колесо фортуни – це така історія, що якщо ситуація була добра, то вона розвертає ситуацію так, що стає трошечки нестабільно. А якщо у вас було нестабільно, то воно розвертає так, що все вирівняється. От. Дуже цікава карта, вона прям так красномовно все показує. Да? І треба шукати от об'їзні шляхи. От. Колесо фортуни ще це карта циклічності. Тобто, це, от якщо у вас на роботі зміниться ситуація, то це ненадовго. Потім вона знов прийде на своє місце, на своє коло. Тобто тут от йдуть якісь ремонтні роботи, ремонтні роботи завершуються, і знов проїзд буде відкритий. Тобто це ненадовго.
Але готуйтеся до змін. Ну і недаремно тут, мабуть, оця королева мечів випала, тому що треба буде, ну, якось от вибудовувати якусь стратегію, да, і вибудовувати якісь нові плани. От. По колесу фортуни може проходити якийсь такий бізнес гральний, ну там казино, наприклад. От. То якщо ви в такому бізнесі, то треба тут тримати все на контролі. В принципі, фортуна сама каже за себе, що має розвертатися на краще. От. Але все ж таки все одно тримайте на контролі і будуйте, ну, от, плани. З фінансами. Ситуація з фінансами. Як тут цікаво, і тут так знов гра, да? 10 пентаклів. От справа в тому, що тут з грошима має бути все добре. Але справа в тому, що от десятка – це вже пік. Це вже коли енергія, да, досягла самого от потолка. І вже от знов карта каже про те, що можуть піти зміни. Ну і тут прям, ну, прям от, може дійсно в когось програється, що це в якомусь от ігорному бізнесі. І от дивіться, якщо вам везло, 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 то тут треба вже контролювати це все. Якщо з грошима було все добре, от, то також подумайте про те, що а якщо підуть зміни, то що тоді робить? Який тоді буде план? Або самі от шукайте якісь обхідні шляхи, ще якісь шляхи. От.
Тому що десятка пентаклів тут, ну от, якщо це ігра, да, то тут ще може і бути зміна ігроків. Ну от, добре-добре, да, а потім ігроки помінялися. І таке може бути. І тоді вже там не ясно, як воно буде. Тобто, от, тримайте трошечки на контролі ситуацію. Бо, ну, скажімо так, нестабільно, нестабільно, якось от будуть зміни. А Козеріг – це карта ж землі, да? А якраз от знаки землі, вони якраз такі стабільні, вони якраз і не люблять змін. Для них, ну, якби то зміни – це щось взагалі таке важке. Це ж консервативні такі знаки. А от карта каже про те, що в ваше життя якраз і можуть входити зміни. А зміни, вони ж не завжди на краще. Зміни – це про те, що так, як було, воно не буде. Не факт, що буде погано, ні, але просто якось буде по-іншому. Ну от, може, ігроки зміняться, да, і будуть інші якісь люди. Не факт, що воно буде погано, але просто по-іншому з іншими людьми. Сім'я. Хто в шлюбі з партнером, да? Для сімейних пар. 9 кубків. Ну, в принципі, 9 кубків – це таке емоційне задоволення і емоційне наповнення. Тут навіть от і прослідковується нотка творчості якоїсь. Але справа в тому, що дев'ятка – це число, яке любить одиночество. Тобто тут таке задоволення, але таке трішечки егоїстичне може бути. Тут може хтось із партнерів буде саме от, ну, брати таку перевагу, да, і от задовольняти себе. А інший партнер йому буде не треба. Або, ну, принеси, подай.
От. Тому ну от по цій карті, да, по цим картам, якщо в вашій сім'ї буде прослідковуватися таке, да, що хтось буде отримувати задоволення за рахунок іншого, або більше десь віддалятися. Ну, наприклад, от чоловіки люблять, наприклад, да, з друзями там на рибалку поїхати, з ночовкою. Ну, це таке от задоволення в одиночку, ну, я маю на увазі сімейну пару, да? <clears throat> То тут треба проясняти ситуацію, тут треба включати королеву мечів, треба включати логіку, треба включати розум, треба балакати, треба, так от скажемо, піднімати меч, да, і цю ситуацію проясняти, що, наприклад, сьогодні, да, <clears throat> на ці вихідні ти йдеш з друзями, а на наступні ми йдемо там кудись разом. От. Ну, от не дарма ця випала карта, да? <laughs> Прям от вона прям так от весь розклад ставить на місце. Далі, ситуація в стосунках, в кого немає відносин. Угу. Туз мечів. Ну от тут туз мечів – це карта, яка каже про те, що от у вас є, може, якась ідея, де познайомитися. Да? Тому що туз – це мечі, це розум, це пошук рішень, це підбір потрібного рішення, да, для задачки. Тобто ви вмієте розрулювати, скажімо так, ситуації. Ну і, можливо, у вас вже виникла також от якась думка така, якась ідея, що треба вже там стосунки, або вже треба пару. Але справа в тому, що тут забагато холодної енергії.
Тобто, це все, звісно, добре, коли все можна прорахувати, да? І поставити ціль собі, і досягти цієї цілі. Але меч, він каже про те, що треба от вносити ясність, і що не треба, відсікати, а що треба, залишати. Так, тут треба трішечки цієї холодності, оцього розумних рішень трішечки якось поубавити. І сюди треба додати якраз от емоцій, бо ну прямо от занадто холодно. Тобто треба додати трішечки, ну от як королева, трішечки жіночого, трішечки емоційного, може якось більше відкритися, проговорити, поговорити, не рубати з плеча, да, а поговорити. От. Ну, а якщо для чоловіків, то тут якраз для чоловіків гарна ідея. Ну, якби то ви включаєте свій розум, ви включаєте свою логіку, ви ставите цілі і йдете на пролом. Тут може і навіть і занадто. Але якщо у вас є ціль знайти собі пару, то для вас цей місяць, як то кажуть, для вас. Все получиться. Просто не тримайте себе в обмеженнях. По цьому розкладі, да? Так, і порада місяця. О, 8 жезлів. Ну от, це про те, що я і сказала, що не будуйте, як же ж це сказати, отримуйте більше інформації, проявляйте от більше творчості. Бачите, от малюють.
Проявляйте, ну, взагалі, от проявляйтеся. Тобто, от, що по роботі. Тут така от як застойна енергія, і, мабуть, оці зміни, які будуть, да, вони от, щоб якось це все трішечки, от, ну, як знаєте, як в комнаті навести уборку, то треба спочатку все повитаскувати, все навести безлад, такий хаос, от, а потім уже все от помити, почистити і повикладати. І ця карта каже про те, що от швиденько це все можна зробити. Ну, от застойну енергію, да, от застойну енергію, впустіть якийсь рух, впустіть якраз якийсь хаос. От. І для тих, хто в шлюбі, так само, може, якихось більше поїздок вдвох, там, спочатку в кіно, <laughs> потім десь на природу. Тобто, також добавте тут такого руху. Але разом. Пропонуйте. Пропонуйте партнеру. Може, ви самі так хочете от побути на самоті та десь <clears throat> там сходити в якийсь ресторанчик та гарно посидіти. От. І так швиденько раз партнера з собою, чоловіка з собою, і разом посиділи. Бистро, швиденько так рішення прийняли. І разом провели гарно вечір. Насолодилися вечором. Ну, от якось так. Тобто, в цьому місяці, маючи розум і логіку, швиденько можна повирішувати і попрояснювати всі проблеми і всі ситуації, які ну, от, трапляться в цьому місяці. Але треба виходити, але козерогам в цьому місяці от, стабільність не получиться. Не получиться. Треба буде додати руху. Рухатися треба. Ну, такий розклад в мене получився.
А я дякую вам за увагу. Хочу нагадати, що це загальний розклад, і він може не програтися в повному обсязі, може якось просто якась частинка тільки вам відгукнеться. От. Ставте вподобайки. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що відгукується, пишіть, що не сподобалося. Може, є якісь запитання, то пишіть. А я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, до нових розкладів. Пока-пока!